Общак для Луценка. Опозиція вивернула кишені і скинулася на заставу. І Богові свічку, і науковцям кочергу. Над Десятинною церквою обіцяють і храм побудувати, і розкопки зберегти. Обміліла Україна. Як підготовка до Євро дванадцять висушує озера. Найголовніше та найцікавіше про цю п'ятницю далі у програмі сьогодні. Олексій Ліхман працює у студії. Добрий вечір. Мільйон за Луценка пропонує опозиція. Близько ста депутатів з БЮТу та НУНСу скинулися на заставу, щоб визволити екс-міністра з ув'язнення. Всього назбирали дев'ятсот сімдесят тисяч. Стільки, вважають депутати, може максимально оцінити зловживання Луценка Генпрокуратура. Після цього опозиція залишила сесійну залу на знак протесту проти подальшого утримання хворого екс-міністра під вартою.
І ми вже звертались до Юрія Луценка, що його здоров'я і його життя не варте цієї влади, щоб він припинив голодування. Тим паче ми бачимо, як влада реагує на ці речі. І тому ми на сьогодні хочемо привернути увагу до тих речей, які діють навколо переслідування опозиційних політиків.
Мы должны понимать, что это не у нас решается в парламенте, а решается в прокуратуре, непосредственно у следователя, который ведет этот вопрос. И оказание политического давления на работу правоохранительных органов – это не лучший, э, не лучший сюжет для развития нашего государства.
Останнє китайське попередження для Азарова. У владних коридорах ширяться чутки про неминучу і близьку у часі відставку прем'єр-міністра і про запеклу боротьбу за його крісло, в яку уже вступили два найвпливовіші клани в оточенні Януковича. Експерти радять звернути увагу на кілька останніх фактів, які опосередковано, але підтверджують, хмари над Миколою Яновичем згущаються. Тут і звільнення міністра охорони здоров'я, і сокира, яку президент показово здійняв над міністром фінансів, і поведінка голови кримського уряду Джарти, який неначе наївся озвірину і відшмагав Азарова його китайською гречкою. Андрій Сайчук намагався відділити зерна прогнозів від полови пліток.
Дзвіночків з тривожною для глави Кабміну тональністю цього тижня було предостатньо. Президент публічно заявив, що готовий звільнити міністра фінансів Федора Ярошенка, праву руку Азарова в уряді.
Федор Олексійович, враховуючи те, що я сокиру підняв над вами, думайте весь час про те, щоб я її не опустив. Я серйозно вам кажу.
За відставку Азарова давно виступає опозиція, але вони переконані, що прем'єр досидить як мінімум до осені, поки не проведе всі непопулярні реформи і не відпрацює роль громовідводу.
Жодної обставини, за якої Азаров повинен залишитися на посаді прем'єр-міністра, не існує. Але є політичні обставини. Він влаштовує чинного президента, і я чудово розумію, що вони його будуть тримати до того моменту, доки треба буде випустити певний пар.
Пар треба буде випускати восени.
Керівник фракції партії регіонів в парламенті Олександр Єфремов вважає, що уряд зміг стабілізувати економічну ситуацію. Він не хоче казати про майбутні відставки, але вибирає обережніше слово, не виключає трансформацій.
Каждый, приходя на должность чиновника, должен понимать, что он пришел не навечно. Будет хорошо работать, будет долго работать. Если будет плохо работать, то его заменят. Вот и все.
Утім, партії влади все частіше лунають голоси з прямою критикою прем'єра. Жорсткий випад дозволив собі цього тижня кримський керівник Василь Джарти. Пригадав Азарову китайську гречку.
Закупівлю гречки у Китаї довірили незрозумілій комерційній структурі за незрозумілі кошти, за незрозумілою ціною незрозумілої якості. Потрібно сьогодні до Азарова звернутися і сказати: Микола Яновичу, де дешева гречка, яку ви обіцяли? І чому не держава закуповує, а комерційна структура? Давайте це питання порушимо на Раді регіонів, і нехай прем'єр-міністр відповість на це питання. Василь Джарти, голова Ради міністрів Криму, сімнадцяте травня.
Джарти вважають одним з найвідданіших людей Януковича і одним з вирогідних кандидатів на прем'єрське крісло. Щоправда, не єдиним, адже в партії влади за контроль над Кабміном готові поборотися і інші групи впливу. В їх числі Юрій Бойко від групи Фірташа або Андрій Клюєв, близький до Ахметова. Проте саме рівновіддаленість Азарова від кланів всередині партії регіонів дозволить йому пережити літо, вважає Тарас Чорновіл.
В нас приблизно уже рік ідуть чутки про відставку уряду Азарова. Появляються кожен раз якісь аргументи, які є абсолютно логічними. От тільки вся проблема в тому, що українська політика абсолютно ірраціональна і нелогічна. Є певні групи впливу, іноді відносини між ними загострюються, дається все, має хтось полетіти. А дуже часто виявляється, що Азаров в цій ситуації є ідеальним.
Формальних причин для відставки Азарова наразі немає, визнає політичний експерт Вадим Карасьов. Немає загальноукраїнських виступів, економіка бодай на папері демонструє невеличке зростання і ще не проведена пенсійна реформа. Але проти Азарова грає обвал рейтингів президента і його партії, вважає Карасьов. Відставка восени може бути запізнілим кроком.
Перед президентом стоїть питання: якщо він не зробить це до літку, то восени вже може розкрутитися маховик такого кумулятивного соціального, соціального невдоволення. Темп реформ буде остаточно втрачений. Соціальне невдоволення погірши-, погіршиться і, можливо, погіршиться економічний стан в країні.
Карасьов припускає, що випустити пар Янукович наважиться вже найближчими днями. Не виключено, що прем'єрське крісло віддадуть нейтральному кандидату, такому собі Азарову номер два. Андрій Сачук, Антон Деркач, Кирило Лазаревич, ТВі.
Усю правду про автопарк чиновників оприлюднило одразу кілька українських ЗМІ. Отже, журналісти розкопали у гаражах Державного управління справами майже півтисячі машин, з них сто п'ятдесят до послуг президента, його соратників, сто обслуговують державні медичні установи, і ще сімдесят п'ять возять офіційні делегації, тридцять п'ять обслуговують голову ДУСі і його підлеглих. І ще дев'яносто п'ять на приколі, бо потребують капремонту. На балансі ж секретаріату Кабінету міністрів майже дві сотні авто. Найбільше в гаражі німців – шістдесят два «Фольксвагени», сорок п'ять «Шкод Октавія» і тридцять «Мерседесів».
І Богові свічку, і чортові кочергу. Над десятинкою хочуть і храм побудувати, і залишки фундаменту під ним зберегти. Автори двох проєктів, які набрали на конкурсі концепції реставрації десятинки однакову кількість голосів, будуть працювати разом над новим спільним проєктом. Так вирішив головний архітектор Києва. За його словами, сам він симпатизував більше проєкту музеїфікації залишків і мав право вирішального голосу, однак прийняв компромісне рішення, посадив за стіл переговорів археологів і угодників православної церкви.
Мы выбираем два проекта как первое место, потому что если бы вы почувствовали еще и моральное э, напряжение, которое существовало, и прессу, и общественность, которая за нашими плечами, за, за спиной, за стенами этого помещения находилась, то вы бы поняли, что надо на первом, на этом этапе делать именно такое решение. Оно бы нам позволило дальше следу- сделать следующий шаг. Да, я не, не, не отрицаю, что это где-то может быть компромисс.
Україна щороку втрачає десятки водойм. На їх місці будують котеджні будиночки та автошляхи, зазначають екологи. За їх підрахунками, через десять років лише на Київщині обміліє більше половини озер. Не на користь природі і футбольні амбіції країни. Під ширмою підготовки до Євро дванадцять уже під загрозою існування кілька водосховищ. Оксана Тупальська продовжує цю тему.
Совські ставки під загрозою, б'ють на сполох екологи. Поруч зі ставом у Солом'янському районі Києва будують дорогу до Євро двадцять дванадцять. Уже почали різати дерева, які захищали ставок від зсувів, та пригнали на прибережну зону бульдозери.
Тут досі не здійснено комплексну реконструкцію цієї водойми. Так само, так само, власне, як дуже багатьма водоймами міста Києва. Тому, мабуть, усі чекають, поки тут територію відведуть під забудову, і тоді вже будь-що очищати буде вже пізно.
Захистити совські ставки природоохоронці намагалися ще в дві тисячі п'ятому році та пропонували створити тут заповідний фонд. Кажуть, якби це сталося, будівництво дороги біля ставу загрожувало б криміналом. Проте міська влада екослужбам водойму не передала, залишила у підпорядкуванні комунального підприємства «Плесо» та доручила очищати та оберігати від знищення. У цій організації загрозу для водойми не бачать.
На сьогоднішній день Совська балка, скажімо так, не викликає небезпеки. І, по-перше, а по-друге, це водойма для відпочинку, а не для масового купання.
Ні для відпочинку, ні для масового купання, очевидно, не призначене озеро Борізько у гідропарку. На його березі, прямо у парку для відпочинку, виросло котеджне містечко, а посеред озера височіє пагорб. Тут видобували пісок.
Споруджуються котеджі без жодних документів, без землевідведення, навіть без договору оренди. А саме озеро оформлюється, замиваючись піском навколо, як водний об'єкт для майбутнього котеджного містечка.
За документами, ця земля – зелена зона Києва та підпорядкована ка пе «Плесо». Табличку організації бачимо і на цьому будиночку для риболовів.
Поруч під браконьєрськими сітями. Комунальне підприємство відхрещується від цих хат і від ставка. Екологи певні, якщо з'ясується, що став не підпорядкований жодній організації і його немає на карті району, знести хати буде неможливо, бо не буде законних підстав. Закон, який би заборонив будівництво автотрас та котеджів неподалік водойм, нещодавно не пройшов у парламенті. Депутати не зійшлися у метражі.
Недавно ми розглядали в комітеті саме такі, таку ініціативу про те, щоб встановити, скажімо, що на відстані одного кілометра від е, прибережної смуги заборонити будувати будь-які об'єкти. Але не може підходити з міркою до різних е, водоймів. Бо є, в принципі, водойми, які створені для е, відпочинку, там будуються на, на, на берегах санаторії, корпуси.
Поки обранці резервують площі під санаторії, столичні екологи не дораховуються водойм. За останній рік у Києві зникло двадцять озер. Не підпорядковані до жодної організації, вони висохли та обросли новобудовами. Нині у столиці ще залишаються триста п'ятдесят безхозних водойм. Колись вони належали заводам, а тепер нічийні. Екологи занепокоєні, якщо не буде покладена відповідальність, за рік-два ставків у Києві може не стати зовсім. Оксана Тупальська, Микола Кондрашов, ТВі.
Україна б'є рекорди з корупції. дев'яносто один відсоток підприємців, опитаних аудиторською компанією Ernst енд Young, підтвердив, хабарництво в державі квітне. У країнах Заходу про корупцію говорить шістдесят три відсотки респондентів. Таким чином, Україна зайняла передостаннє місце у рейтингу антикорупційних держав Європи, випередивши лише Росію. Більше половини опитаних стверджують, наймасштабніших обертів хабарництво набрало саме цього року. Невтішну статистику оприлюднюють і інші аудиторські компанії. Ось так, за даними швейцарської бізнес-школи ай ем ді, Україна на першому місці за рівнем корупції у Європі. У неділю о десятій ранку Україна зупиниться на одну хвилину. Вшанування пам'яті загиблих у Великій Вітчизняній війні тепер обов'язкове для усіх підприємств і установ. Також має зупинитися і громадський транспорт. Сьогодні таке рішення ухвалила Верховна Рада. Це ще не всі новини цієї п'ятниці. Рухаємося далі. У другій частині випуску поговоримо з вами, зокрема, про таке. Уроки української.
За участю Президента України з маленької букви і через «и». Який президент, такий правопис.
Набивши руку у дитсадку, львівська діячка Фаріон почала вчити мові депутатів. Освітньо-боргова яма. Чи приживеться в Україні кредитування вищої освіти? Дружба з імперськими замашками. Росія готова проковтнути білоруський бізнес в обмін на фінансовий порятунок. Палестинський янгол. Обама пропонує відібрати в Ізраїлю спірні території.
Львівський депутат-мовознавець Ірина Фаріон потішила черговою лекцією. Цього разу під гарячу руку викладачки потрапили чиновники. Відео на Ют'юбі із експресивною лекцією Фаріон на сесії облради вже змагається за популярністю з її останнім мовним походом до дитсадка. Варто відзначити, що і в депутатському залі її слухали як діти. Своїм колегам Фаріон продемонструвала лист начальника обласної міліції, адресований заступнику голови Львівської облради. У тексті обсягом у чотири речення філолог за фахом нарахувала тринадцять помилок. Безграмотність регіональну пояснила прислів'ям «риба тухне з голови».
І найважливіше, за участю президента України з маленької букви і через «и», який президент, такий правопис. Повторюю, який президент, такий правопис. І тут слушно згадую анекдот, який каже таку просту річ, що найстрашніший сон це кожного вчителя – це коли Азаров диктує, а Янукович пише.
Передвиборчий кредит. Так охрестили експерти банківської справи ініціативу голови Верховної Ради. Володимир Литвин пропонує надавати кредити для навчання у вишах лише студентам, а не їхнім батькам. Повертати позику у банк клієнт починає тоді, коли влаштується на роботу. Ідею Литвина банкіри вже назвали примарною. Ну а фінансові експерти оцінили як піар-заяву перед виборами. Тож чи реальна вища освіта у кредит?
Валерія Ковалінська через місяць випускається. За навчання в університеті дівчина платить сама. Вдень працює, а вечором навчається. Каже, залюбки б сплачувала кредит після закінчення вишу, але все залежить від умов його надання.
Я бы подумала очень хорошо, в зависимости от того, какой бы это был процент. Да, то есть если это пять процентов, там, нормально. Если это будет пятнадцать процентов, это очень большая сумма. А где гарантия того, что там, закончив университет, устроишься на работу и сможешь выплатить эти деньги? Кредиты – опасная штука.
Комерційні банки і сьогодні пропонують кредит на навчання під чотирнадцять відсотків плюс два відсотки щомісячної компенсації. За три роки набігає сума сплати, яка перевищує сто відсотків позики.
двадцять тисяч на три роки будуть сам, так само треба сплатити ще двадцять тисяч у відсотках і процентах.
Тобто сорок тисяч мені вийде.
Так, насправді сорок тисяч, десь приблизно сорок тисяч вам це вийде в кінці.
Таких кредитів банк видав близько п'яти відсотків від усіх споживчих кредитів. Це мізерна сума для банківської системи. Договір оформлюється на платоспроможних батьків студентів. Якщо ж позичати гроші треба молодим людям, банки мають перестраховуватися і тому піднімуть відсотки. Крім того, гарантом студентських кредитів має стати держава.
Молодь сплачує три відсотки банку, а держава сплачує двадцять сім. Коли ми зважимо всі ризики, ми можемо розглянути таку схему, але треба ще впевнитися в платіжній дисципліні держави.
Кредити на навчання радо би давав будь-який банк, переконаний фінансовий експерт Олександр Сугоняка, та лише у випадку, коли держава зменшить ризики неповернення грошей, тобто створить робочі місця і працевлаштування випускників.
Чому процентні ставки великі? Тому що Бог його знає, що буде з цим студентом. Довчиться він до п'ятого курсу чи не довчиться. Якщо він отримує освіту, чи залишиться він в Україні, чи кудись злиняє. Депутати там от вони витягнули такого прапорця. От давайте дадим, дамо кредити на навчання. Ну давайте. А що, а як це буде потім все реалізовуватися, як буде гаситися? Це не наша проблема.
Попри скепсис експертів, міністр освіти Дмитро Табачник вже схвалив ідею голови Верховної Ради.
До цієї ініціативи, яку виголосив голова Верховної Ради, я думаю, що ми будемо ставитись позитивно і будемо разом з Міністерством економічного блоку напрацьовувати документи, які будуть сприяти розвитку цього процесу.
У Європі та США вже давно видають кредити на навчання. Відсоткова ставка там від нуля до трьох відсотків. Гарантією для банку виступає сама система освіти. Банк наперед знає, на яку роботу студент влаштується після закінчення вишу і яку зарплату отримуватиме. Анастасія Станко, Олексій Собчук та Платон Лєвітов. Т В I.
Білоруську економіку таки врятують російським кредитом, але ціною примусової приватизації. Такий фінал зустрічі Володимира Путіна і Олександра Лукашенка у Мінську. Батькові обирати не доводиться, адже за останні дні країна опинилася на межі економічної кризи.
Порятунок Білорусі обговорювали віч-на-віч ось тут, у заміській резиденції Олександра Лукашенка. Він особисто разом з шестирічним сином зустрів Володимира Путіна. Про що домовлялися дорослі – державна таємниця. Навіть відео зустрічі без звуку. І жодних заяв ані від Путіна, ані від Лукашенка. Ще вчора Лукашенко по телефону домовився про кредит з президентом Медведєвим. Приблизно про шість мільярдів. Але із Путіним, який приїхав у Мінськ на зустріч, все вийшло по-іншому. Білорусь отримає тільки три з половиною мільярди. І то не одразу, а частинами.
Когда идет речь о привлечении заемных средств с антикризисного фонда ЕврАзЭС, это для того, чтобы накопившиеся проблемы решить достаточно быстро.
Незалежні аналітики заявляють, економіка Білорусі у патовому стані, гроші потрібні негайно і значно більше – від восьми до десяти мільярдів. Росіяни можуть дати і стільки, але за це Мінськ має дозволити приватизацію своїх стратегічних підприємств – Білтрансгаза, Білоруськалія, нафтопереробних та нафтохімічних заводів.
В Беларуси есть достаточно активов, чтобы э, дополнить программу кредитования необходимым объемом валютных ресурсов, которые можно получить на ближайшие два-три года, чтобы э, максимально обеспечить э, стабилизацию экономики и валютной системы.
Білорусь майже не має вибору. Її рубль швидко знецінюється, ціни на валюту ростуть. Біля обмінників і в магазинах черги, дорожчає усе. Навіть на сіль ціна зросла в п'ять разів.
Не хватает пенсии буквально на все. Ни на хлеб, ни на воду, ни на, ни, ни на мясо. Я думаю, что все это прекратится, что это временно, что это искусственно создано.
Одні кажуть, до біди довели планове регулювання, відсутність модернізації та роздуті соціальні виплати. Інші, що це вплив світової кризи, помножений на недружню політику Росії, яка постійно піднімала ціни на газ, нафту та іншу сировину. І так майже розорила країну, щоб зрештою обанкротити білоруські підприємства і за безцінь викупити найперспективніші з них. Так чи інакше, офіційно у Мінську треба терміново рятувати ситуацію.
У нас есть уверенность, что в самое ближайшее время Беларусь выйдет на реальный курс национальной валюты на основе спроса и предложений, очищенного от спекулятивных девальвационных ожиданий.
У Мінська залишилося тільки два шляхи для порятунку – російський кредит або гроші ем ве еф. І нині Лукашенко вирішує, яка з цих двох бід для нього менша. Юлія Куценко, Т В І.
Тиск народу. Десятки тисяч людей протестують у Ємені. Тісний натовп зайняв основні вулиці столиці країни Сани. Люди вимагають відставки президента Алі Абдули Салеха, який править країною понад тридцять років. Непопулярний керівник, схоже, готовий здатися. Правляча партія заявила, що президент може піти у відставку вже найближчої неділі. Сам Салех звернувся до своїх прибічників із заявою про підготовку дострокових виборів в Україні. У демонстраціях в Ємені, що тривають уже кілька місяців, загинуло сто сорок людей. Барак Обама закликав Ізраїль поступитись територіями. На цих землях повинна сформуватися палестинська держава, каже Обама. Президент США вважає, що Ізраїль має повернутись до кордонів шістдесят сьомого року, тобто тих, що були актуальні до шестиденної війни Ізраїлю за території на Близькому Сході. Обама – перший президент США, який наважився на такі пропозиції. Реакція Тель-Авіва була швидкою і негативною. Прем'єр-міністр Бен'ямін Нетаньяху уже заявив, що Ізраїль повинен дбати про свою безпеку, а на згаданих Обамою територіях проживає ізраїльський народ. Тим часом Євросоюз схвалив ідею президента США. Кетрін Ештон, представник Є С із закордонних справ, заявила, що Європа тепло вітає ініціативу американського президента.
США вважає, що в результаті переговорів мають бути сформовані дві держави і встановлені постійні кордони Палестини з Ізраїлем, Йорданією та Єгиптом. Межі Палестини та Ізраїлю мають базуватися на лінії кордонів шістдесят сьомого року.
Домініка Стросс-Кана випустили під заставу у мільйон доларів. Прохання колишнього голови ем ве еф, який нині обвинувачений у справі про зґвалтування, задовольнили з другої спроби.
Тепер він перебуває під домашнім арештом в апартаментах на Манхеттені. Перш ніж відпустити Стросс-Кана, суд висунув жорсткі умови. За обвинуваченим ведеться цілодобове електронне спостереження за допомогою джі пі ес. Екс-голова ем ве еф сам оплачує роботу озброєного охоронця, що чатує на нього біля дверей. І такий арешт обійдеться йому у двісті тисяч доларів на місяць. Крім того, суд висунув офіційні звинувачення проти Стросс-Кана. Присяжні розглянули докази і назвали їх вагомими. Фінансиста звинувачують у сексуальних злочинах за обтяжуючих обставин. Загалом суд розглядатиме усього сім пунктів звинувачення. Стросс-Кан свою провину заперечує.
Хочу сказати від імені всіх колег, ми дуже задоволені рішенням судді. Це велике полегшення для родини, вони зможуть його побачити. Ми будемо продовжувати боротьбу. Повернемося до суду шостого червня.
У вигнанні, але на приз розраховувати може. Світ обурився на Ларса фон Трієра, який жартома назвав себе нацистом та поспівчував Гітлеру.
Довгий час я думав, що я єврей, і був цим цілком задоволений. Але зрештою дізнався про своє німецьке коріння і збагнув, що я справжнісінький нацист. Що я хочу всім цим сказати? Ну, мені здається, що я розумію Гітлера. Звісно, він не з тих хлопців, яких заведено називати хорошими, і він скоїв декілька дуже неправильних речей, але я, здається, розумію його і навіть трохи співчуваю. Втім, це не означає, що я схвалюю Другу світову і маю щось проти євреїв, хоча Ізраїль ще та заноза в дупі.
Ці слова режисера-провокатора спричинили справжній вибух і не лише у Каннах. Хоча дирекція кінофестивалю навіть після офіційних вибачень фон Трієра оголосила його персоною нон-грата. Данський кіномитець завдяки своїм провокативним жартам викликав емоційну реакцію в усьому світі. Зокрема, у США вже під загрозою прокат його останньої стрічки «Меланхолія», яку він, власне, і презентував у Каннах. Принаймні, Американська асоціація жертв Голокосту та їхніх нащадків пообіцяла всіма можливими способами бойкотувати цей фільм. Бо, як ідеться у їхній заяві, такі, як фон Трієр, є моральними виродками, котрі навіть страждання цілого народу здатні використати як рекламу собі на користь. Засудили фон Трієра і британські кінокритики. Їхній голова Джейсон Соломон зауважив, що на теми Голокосту краще знімати кіно, а не розкидуватись порожніми балачками. З усім тим, «Меланхолія» фон Трієра і надалі бере участь у головному конкурсі Каннського кінофестивалю. Ну, хоча після слів про Гітлера мало вже хто вірить, що ця стрічка може на щось розраховувати. Увесь плейбой тепер в інтернеті. Знаменитий чоловічий журнал шукає додаткових способів заробітку, бо наклади постійно зменшуються. Власне, саме тому і виклав увесь архів у мережу. Єдине, що доступне він поки лише користувачам айпеду. Річна передплата на необмежений доступ до архіву коштує вісімдесят доларів. Але редакція сповнена оптимізму. Мовляв, так зручніше, ніж зберігати журнали у себе вдома під матрацом. Ну, власне, все про цю п'ятницю. Я дуже дякую вам за цю розмову. Бажаю приємних вихідних і анонсую появу у цій студії в понеділок моєї колеги Катерини Нестеренко. Усього вам найкращого.